Вітаю, друзі! Ви на кулінарному каналі ПУНДИКИ. І сьогодні це наше перше відео, тому ми вам будемо мега вдячні, якщо ви його додивитесь до кінця та підпишетесь на наш канал. А рецепт сьогоднішнього дня із серії «Швидко, смачно та доступно». І це класична сирна запіканка в духовці. І для початку беремо сто п'ятдесят грамів родзинок, кладемо у глибоку миску і заливаємо окропом та залишаємо на десять хвилин. Тепер беремо велику глибоку миску, додаємо в неї сімсот грамів кисломолочного сиру, далі беремо чотири курячих яйця, відділяємо жовтки від білків, білки поки що відкладаємо, а жовтки додаємо до сиру у велику миску. Ще у ту ж миску додаємо чотири столових ложки з гіркою сметани. У нас сметанка з двадцятивідсотковою жирністю. І ще додаємо чотири столових ложки цукру, двадцять грамів ванільного цукру та чотири столових ложок звичайної манки. Наступним кроком все, що ми додали у велику миску, перебиваємо блендером в однорідну масу. Ось у таку. Тепер повертаємось до родзинок. Зливаємо через сито воду та додаємо родзинки у сиркову масу. І ще по бажанню можна додати до загальної маси лимонну цедру, але це не обов'язково. Ну і звичайно все перемішуємо. Тепер беремо яєчні білки, переливаємо їх у зручний посуд. Ми, наприклад, перелили у стакан та блендером з вінчиком збиваємо білки у стійку піну. Це займе буквально пару хвилин. Ось і піна готова. Перекладаємо все у ту ж велику миску до сирної маси. І знову ретельно все перемішуємо. Наступним кроком беремо форму для випікання, у нас вона в діаметрі двадцять два сантиметри, дно перестилаємо харчовим пергаментом, стінки форми перемащуємо вершковим маслом. Після чого заливаємо у форму сиркову масу з родзинками, ось так. Далі вирівнюємо її.
Тепер ставимо форму для випікання у попередньо розігріту до ста вісімдесяти градусів по Цельсію духовку та випікаємо на протязі від сорока до п'ятдесяти хвилин, в залежності від потужності вашої духовки. Але все ж краще контролювати візуально. Ось і час пролетів. Достаємо запіканку з духовки. Зверніть увагу, як вона виросла. Але вона вистигне та обов'язково сяде, тому ви не лякайтесь. Далі ми звільняємо запіканку від форми і бажано, як ми, поверх посипаємо нашого сирника цукровою пудрою. Даємо, щоб трішки запіканка вистигла. Тепер розрізаємо на зручні шматочки, додаємо сметану або варення, мед та пригощаємо родину і друзів. Ось наше відео дійшло до кінця. Дякуємо вам, що завітали на наш канал. Якщо відео вам сподобалось, ми вам будемо дуже-дуже вдячні за ваші коментарі, поширення, вподобайки нашого відео, а також за підписку на наш канал. Для вас це не складно, а нам це дуже допоможе. До нових зустрічей! Все буде смачно!